Доброго дня, колеги виноградарі! Сьогодні у нас двадцять перше вересня і хочу познайомити вас з двома формами, які я вважаю одні з кращих на пізній період достигання і які можна закладати на зимове зберігання, аби подовжити період споживання стиглої ягоди. Минулорічні прививки гібридної форми Red Globe, червоний глобус. Це той виноград, який ми бачимо в зимовий час в супермаркетах імпортну завозку. Такий крупний червоний з круглою ягодою. Оце ось він, Red Globe. Значить, на цьому кущику залишена буквально десь третя частина того, що він видав. Прививки, повторюсь, пороблені в, в минулому році, і дійсно навантаження дуже велике. Це у нас американський сорт, вже така перевірена часом класика. Абсолютно практичний в всіх параметрах, великої сили росту, значить, високоврожайний. У нього великі грона, найменший десь такий грам вісімсот кілограм, найбільший два з половиною — три кілограма. Дуже масивні такі червоні шари він видає. Ягода у нього м'ясиста, хрумка, гармонійного смаку. Десь ягода така грамів шістнадцять-вісімнадцять. Може бути більша, все в залежності від огляду, ви розумієте. Квітка двостатева запилюється просто ідеально в будь-яку погоду. Як правило, наші вітчизняні форми, відсотків дев'яносто з них, якщо в період цвітіння будуть і дощики, то на них буде серйозний горох. А цей ось сорт, він запилюється абсолютно в будь-яку погоду. Вітер, посуха, дощі, запилення завжди сто відсотків ідеальне. Також маю сказати, що є два клони, це інформація, яка вже однозначно перевірена. Перше риночний, інший Red Globe. Значить, під такими назвами вони зайшли в Україну. Один абсолютно неурожайний, інший врожайний. Мені поталанило дістати той, який, бачите, високоврожайний, це всього лише третя частина того, що він видавав на прививках. А є ще сорт, у мене були відео відзняті в колег-виноградарів, в яких навантаження там Лори, Аркадії по кілограм сорок-сорок п'ять на кущику, а от ця форма видавала буквально там п'ять-сім грон на весь кущ. Тобто є неурожайні клони, дивіться дуже уважно, коли купуєте саджанці. Е, так, ще нюанс, дивіться, форма, абсо-, вірніше сорт, абсолютно стійкий до розтріскування. Це ось тут, що бачимо ми, підгнивші ягоди, оце у нас тут квітники такі в дворі. І тут працює гронова листокрутка. Так, а це один з кращих Red Globe. Він може зберігатися до дев'яноста і більше днів після зрізки. Тобто один з кращих. От так чудово зберігається може тільки він і Молдова, на мій погляд. Шикарний, крупний, все в нього є, і смак, і практичність, абсолютно все. Тільки не допускати, і бачите, як у мене тут на цих клумбах захворювань і гронової листокрутки. І буде все чудово.
Так, і ще один сорт хочу показати вам, це молдавська селекція під назвою Пам'яті Негруля. Цьому кущику вже років десять, він в мене на власних коріннях виростає. Кожного року видає великі врожаї. Його вже почала псувати птиця, того знімаю часто, буду вже все це пакувати в сітки, будемо ховати від цих пернатих друзів. Бачите, воно що творить. І так, дивіться, оце ось Пам'яті Негруля. Чудово навантажується, видає по два, по три суцвіття. Лишаю, ну, скажімо так, майже все. Майже все. Він чудово витягується навантаження, має величезну силу росту, видовжену конічну структуру грони. Ягода у нього така пальчикова, загострена, гармонійного смаку, масою десь так вісім грамів. Тобто вона поступається по масі ягоди, але в нього така виключна можливість також зберігатися під час зими. Тобто після, скажімо так, десь за днів три-чотири до того, як я бачу, що синоптики обіцяють реальний мінус, тобто реальні приморозки осінні, я цю ягоду зрізаю, складую її в пластикові звичайні ящики в один слой і заношу в підвальне приміщення, тобто не холодильний камер, нічого такого, звичайний підвал. І там ця ягода зберігається без перебільшень до початку квітня місяця, тобто абсолютно в звичайних умовах. І потім вже на там, святкові дні, в перших днях місяця квітня, ми з'їдаємо ось ось ягоду. Вона не втрачає тургор, а підсихає гребіножка, гребінь, але ягода залишається такою, не знаю, хрумкою, свіжою. Ну, мені вона дуже подобається. Пам'яті Негруля, старий перевірений сорт, рекомендую. Він стійкий до захворювань, має підвищену морозостійкість, просто чудовий. І тут же інший, це Red Globe. Два шикарні сорти для подовження споживання стиглої соковитої ягоди.